Мої вітання усім глядачам і друзям смачної країни. Зараз я зроблю абсолютно неочікуваний навіть для себе крок. Я викладу відео, яке надійшло до мене з війни, справжньої війни, з фронту, з лінії зіткнення. Боєць полку поліції особливого призначення "Київ", це колишні добровольці батальйону "Золоті ворота", Олександр Корабльов надіслав мені наприкінці минулого року відеоролик на YouTube, як вони в фронтових умовах готують борщ. Ну, я міркував, міркував, викладати це, не викладати, ознайомлювати, ні. І все ж таки вирішив, що це повинні побачити якомога більше людей.
Відео спеціально для смачної країни. Будемо готувати такий борщ. Там сказано, треба декілька банок тушонки або кільки. Ну, є в нас отака тушонка.
У нас є м'ясо.
Наче хлопці так кажуть, що нормально, але в нас є м'ясо, і ми будемо готувати з м'яса кабанчика. Вже його відварили завчасно один раз. Помили картоплю. Ну і будемо поступово вам трошки показувати, що в нас з того всього вийде. Трошки порізати. Тут по бажанню або великими шматочками картоплю, або маленькими. Просто хтось середніми.
Середньо.
Хтось просто не любить великі шматочки, то будемо різати маленькими. Аби перетравлювалось краще. Так?
Жувати легше.
Що?
Жувати легше.
Жувати легше. Що?
Буряк.
Буряк, ну кинь туди буряка ложечку. Файний бурячок, домашній, український. Світло не включив, але можна і без цього. Отако. Ну, досить, я думаю. Так не дуже був за.
Цю штуку насипаємо, бо тут же вариться нормально. Ну, три частини. Дві залиш, а три частини засип. Та над каструлею сип, що ти. Дусь. Чуй, давай без матів.
Щось ми чуть трошечки переборщили.
Нормально. Ну, гущі буде багато. Що, трошки водички долємо, якщо щось. Блін, тут вода, куди ти кладеш?
Це не пакети.
Не пакети? Що? А, лавруха. Лавровий листик там щось. Що ще просто скомкувалося, воно так. Нормально, давай, засипай, тільки залиш там трошки. Нормально. Десь так, мені здається, і варив Степан Бандера борщ. Там трошки не розрахував, там трошки перебільшив, але загалом то вийшло нормально. Головне, щоб м'ясо було. М'ясо у нас там є, покажи шматок який. Да, м'ясо є, нормально.
І, до речі, якщо вам сподобається, ми можемо подібний експеримент продовжити. Я чекаю від вас ваших відеорецептів. Надсилайте на e-mail, на Facebook. Зараз у кожного є гаджет. Зняти це досить таки просто. І я подумаю, що з цим робити далі. Але знімайте так, щоб ваше відео все ж таки з'явилося на каналі Смачна країна. І, можливо, таким чином ви допоможете мені, а я вам.